Західна преса, зокрема New York Times, пише про те, що в 200 кілометрах від українського кордону в Білорусі, в Осиповичах, Росія будує склад для ядерної зброї. Ну, так би мовити, таке для зберігання ядерної зброї. Там, скоріш за всього, знаходяться ще й ракети «Іскандер», які можна використовувати як ядерну зброю. Ну і взагалі, в принципі, все це робиться для того, щоб залякувати Захід, звичайно. Так? Росія має можливості стріляти, так би мовити, ядерною зброєю не тільки з території Білорусі, і, в принципі, це не має значення, наскільки там сот метрів, кілометрів ближче чи далі знаходиться ядерна зброя. Але це психологічний тиск, так би мовити, такий серйозний, який, звичайно, Росія намагається використати в тому числі проти суспільну думку в Західній Європі і в Східній Європі. Мовляв, ось бійтеся нас і тому подібне. Але це не сенсація, не звертайте уваги.